Коли адреналін, а не свідомість рухає тілом, коли кров закипає в судинах, коли всі думки лише про те, щоб вижити, людина здатна на неймовірні вчинки. Чи можливо ні? Мене звати Олександр, а це Still Wakes the Deep. These pieces. Oh, I'm sorry, love. I'm not being difficult. I'm just trying to pick up the pieces of your mess. Would you let it go? І знову, будучи без свідомості, під впливом цієї істоти, Каз згадує останню сварку з дружиною. Під впливом емоцій, Сьюз наказує Казу вирішити всі проблеми. Why you have to... Ah, І знову каз за неймовірної вдачі переживає це падіння. Але біда в тому, що він опиняється на самих нижніх ярусах, звідки це все і почалось? Звідки і вилізла ця істота? Потрібно вибиратися звідси якомога швидше. Потрібно йти в інженерний відділ. Потрібно вирішити, що робити далі. Співробітники Фінлі і Броуді, після здивування, що каз все таки живий, говорять йому, що вони не полишили спроби викликати когось на допомогу. Але їм потрібна допомога каза, так як він знаходиться де потрібно. Йому лише треба дійти до кабіни керування. І запустити декілька вимикачів, щоб зв'язок з'явився, щоб можна було покликати на допомогу. Скільки б часу не лишалося, а померти від холоду зараз найгірший із варіантів. <звук> Щоб дістатися до рубки керування, вказу знову потрібно пройти крізь каюти, де знаходяться ці тварюки. Обираючись далі, головний герой навіть не усвідомлював, щоб він не заглядав в каюти, де були його співробітники. Відпочивали, займалися своїми справами. Але тепер вони всі мертві. Руф Аксіс. Марепсю Ah, stop fast, Jesus! Here. You don't here. Fuck! По дорозі однією з кают виявилася каюта його брата, і він згадує, що той хворіє на діабет. Йому потрібні ліки зараз, як ніколи. Можливо, він встигне їх передати, тому що без них брат може померти. Нарешті, так. Да. Еп'я! Десь тут має чекати його брат. Talk to me back, mine. Come on. Come on. Roy. Roy, wake up, you prick. Але виявляється, що вже надто. пізно. Брату вже не допомогти. Хоч він поки що і без свідомості, але врятувати його вже неможливо. Раз забізнився. Roy, don't leave me. I can't do this, mine. I'm scared, Roy, I'm fucking terrified. What am I going to tell Susan? <laughs> Are you just going to fucking kill me, my man? <sighs> she loved you, my man. В цій ситуації каз поклав всю вину на себе. Він не знає, що робити, як пояснити дружині, що він помер, що він його не врятував. Ту хвилину, коли він був потрібний йому найбільше. Але часу зволікати немає. Потрібно йти далі, потрібно рятувати своє життя. Тим часом істота заполонила станцію повністю. Huh. <sighs> Діставшись до кабіни контролю, казу потрібно зробити телефонний дзвінок, щоб запитати, що робити далі, адже він не інженер. Але це зробити не так просто. Ну,

Їх потрібно вмикнути, і зв'язок має з'явитися. <різь> Проблема в тому, що захисне скло зачинене. А ключ від нього, звісно, у начальника Вахти, який зараз сидить у кабіні. Готово тепер потрібно підняти на максимум напругу, щоб сигнал був як найсильніший. Свечіземанюснекстю. Все у порядку можна повертатися. Не все так і складно за словами Філлі. Треба бігти, бігти зі всіх ніг Незважаючи ні на що. Нарешті, діставшись до операторної гуру, буру, кас бачить, що Фінлі розмовляє із Броуді, і щось сталося. Шісфрітес Асломачтайм виявляється, що Броуді, який був на нижніх ярусах та лагодив інші частини комунікації, потрапив під завал. І вибратись він не може. Він повідомляє, що в цю секунду все заповнюється паливом та мастилом. І воно скоро дійде до труби бур. Він потон. А якщо десь спалахне, хоча б одна іскра, сьому кінець. Він каже, що вони тепер самі по собі їм потрібно знайти вихід звідси, тому що він лишається там. В той час Фінлі в безмежному відчаї та повністю знесиленій приходить в голову лише одна думка: як з цим всім покінчити? Підмоги вони не дочекаються. Всю базу охопило якесь створіння. З під низу кожної секунди набирається мастило та пальне. Який єдиний вихід з цієї ситуації, коли в рубці є лише запальничка? to find a way out. Huh? Come on! Fucking can you see what's Нещасний випад. Не вдалося. З останніми словами Фіндлі запитує у Каза, що він чує, коли поруч це створіння. Кого він бачить. Звісно, Каз бачить свою дружину, про що він і говорить. Він хоче просто повернутися до неї, а до своїх дітей. Тінлі хоче побачити свого хлопчика. У неї теж є син. Вона чує його зараз. Так, ніби він ще маленький. Він співає, і вона розуміє, що вони більше не побачаться. Каз, звісно, не втрачає надії, каже, що за ними скоро припливе корабель, але він обманює і її, і себе. Але в той же час він розуміє, що потрібно робити. Потрібно зустрітися лицем до лиця із цим створінням. І, хоча б раз у житті потрібно бути хоробрим. Бути хоробрим для дружини, для своїх дітей заради них. Тому що це створіння не зупиниться. Воно піде далі. Його потрібно зупинити тут і зараз. Це єдиний шанс, Каз наважується. заради сім'ї. Він готовий це зробити. Що готова піти людина заради своєї родини, заради захисту близьких, яких вона кохає, якщо є такий шанс врятувати всі зараз, чи піде вона на цей крок? Мабуть, все залежить від людей, адже хоробрість не завжди приходить до нас в останній момент. Інколи ми піддаємось страху, але коли людина, як ви, стикається з чимось невідомим, з чимось небезпечним. З тим, що вона не може перемогти. Частіше за все, людина обирає самопожертви знищити і себе, і ворога. Що людина бачить перед смертю? Тунель світла, там браму в інший світ, що вона переживає в цю мить. Все своє життя чи, можливо, чує тих, кого любить. Останні слова все найхороше, що вона запам'ятала, проживаючи своє життя.

А після смерті, куди потрапляє людина? В Райські сади? Чи, можливо, в те місце, де б вона хотіла зараз бути? Те, що в неї в підсвідомості? Те місце, де б людина залишилась назавжди? Шкодуючи про вчинки, які вона зробила, і про те, що вона не встигла зробити. Це була гра Still the Deep. Дякую за перегляд.